Привіт всім любителям шахів! Ви дивитесь рубрику "Шахові терміни" і сьогодні дізнаєтесь, що таке кватирка. Кватиркою в шахах називають поле, на яке може вирушити король, щоб уникнути мату на останній горизонталі. Нерідко в партіях початківців одна зі сторін ставить саме такий мат на останній лінії. Або по восьмій, або по першій. Щоб уникнути образливих поразок, гравці роблять хід одним з пішаків, що прикривають свого монарха, звільняючи таким чином поле для можливої евакуації від непроханих гостей. Це звільнене поле ми, шахісти, і називаємо кватиркою. За великим рахунком зробити кватирку можна, відсунувши будь-який пішак, що бере участь у захисті короля. Однак найменшої шкоди його безпеці буде завдано у випадку просування крайнього пішака. Варто відзначити, що кватирку нерідко роблять всередині партії з метою профілактики. На сьогодні все. До нових зустрічей!